У свій вихідний день вирішив його провести з пользою. А саме за розпорядженням міського голови Олександра Кодоли вирушили і придбали ще одну автівку для З С У. Хочу подякувати всім, хто долучився до цього процесу, а саме працівникам виконкому, які всі за власні кошти задонатили найбільшу суму для придбання саме цієї автівки. Хочу подякувати підприємцям ФОП Буряк Олександр, який долучив і задонатив десять тисяч гривень. Хочу подякувати хореографічній школі, батькам і дітям, які збирали кошти і передавали нам для купівлі авто для З С У. Хочу подякувати дітям-волонтерам, які приймали участь у зборі коштів. Дякую всім і кожному. Разом до перемоги. Слава Україні!
Робити те, що вмієш найкраще, аби допомогти своїй країні. Такий девіз ніжинських волонтерів, які з перших днів повномасштабного вторгнення стали на захист країни в тилу. Волонтерський фронт тут дуже потужний, розповідає Юрій Хоменко, який очолює волонтерське об'єднання при Ніжинській міській раді.
Звісно, ми проводили зустріч, щоб об'єднати волонтерів міста Ніжина. І я вважаю, це дуже важливі кроки від Ніжинської міської ради і влади, тому що е, виконавчі органи влади доволі потужний, але не дуже квапкий механізм. Це складний механізм, який потребує такого розгону. Да? Е, окремі волонтери, вони як локомотив можуть іноді більш швидше і більш потужно робити такі невеличкі проекти, які по забезпеченню, ну, такі як забезпечити там елементарними речами теплими сьогодні і на завтра. Да? Тому е, на сьогоднішній день, збираючись з волонтерами, ми саме казали їм, що ми, Ніжинська міська рада, виконавчі органи влади, готові підставити плече і разом йти до перемоги, тобто зробити проекти, які зможуть, ну, допомогти реально армії, більш потужно. Якщо у людини є варіант плести там сітку для армії, то ми готові представити приміщення, закупити обладнання, закупити матеріали спеціалізовані, щоб більш потужно і у великій кількості надати допомогу нашим військовим.
Ніжинською міською радою вже було передано п'ятнадцять автівок для Збройних сил України.
В ці п'ятнадцять автівок входять машини і швидкої допомоги, і машини на комунальних підприємствах, які були підлаштовані і відремонтовані саме для військових, автівки, які купуємо ми за свій кошт, автівки, які купуємо ми за кошти міського бюджету. Наприклад, останню автівку ми купили на вісімдесят відсотків профінансовану саме працівниками виконкому, які за власні кошти і за власною ініціативою захотіли скинутись на авто для З С У.
Ніжинські захисники, які несуть службу на кордонах з Чернігівщиною, Сумщиною та на передовій, відчувають постійну підтримку Ніжинської громади. А все завдяки злагодженій роботі волонтерів та усіх небайдужих.
Ми всі розуміємо, що хлопці, які знаходяться доволі в складних умовах, повинні розуміти, що в них є не тільки родина, батьки, діти, але є потужна підтримка саме громади міста Ніжина, виконавчих органів влади. Тому що, ну, Повірте, це дуже важливо для них розуміти, що міська рада підтримує в будь-яких ситуаціях. Звісно, ми з ними спілкуємось, постійно на зв'язку з усіма, намагаємось виконувати всі потреби, які йдуть від них. І, звісно, по нагоді ми вже багато разів відвідували наші підрозділи у різних місцях України.
На порозі холодів в пріоритеті роботи волонтерського хабу при Ніжинській міській раді закупівля зимового одягу для наших захисників, ділиться Юрій Хоменко.
Ми зараз розробляємо разом з волонтерами варіант закупівлі на Ніжин саме теплого зимового одягу, щоб у нас була можливість точково допомагати хлопцям. Там дві-три одиниці ми могли відпустити за, ну, сьогодні на сьогодні. Тому що іноді, коли звертаються, дайте, будь ласка, там сьогодні там носки, вибачте, труси і ще щось на завтра, то ну, у нас нема складу, щоб їх надати так швидко. Тому ми в цих речах співпрацюємо з волонтерськими об'єднаннями, але зробити згідно запитів військових маленький склад, облікувати це і видавати все точково нашим ніжинцям, це було б, ну, це на сьогодні наше завдання.
Активність Ніжинської громади у зборі коштів для Збройних сил України просто вражає. Проте, розуміючи фінансову скруту в умовах війни, Ніжинська міська влада намагається залучати різні джерела фінансування для допомоги військовим.
Ми, як волонтерське об'єднання при Ніжинській міській раді, намагаємось не збирати кошти зараз у громад, розуміючи ці проблеми. Ми намагаємось зараз працювати, знаходити і бюджетні кошти, з міжнародними грантами і програмами працювати, щоб залучати і інвестиції, і допомогу реальну. Але е, до сих пір, і я за це дуже вдячний, до мене звертаються підприємці, друзі, знайомі, які просто кажуть, що я хочу віддати десять тисяч гривень хлопцям і несуть до сих пір гроші, і хоча б про це ніхто нікого не просить. І це дуже цінно, це каже про нашу людяність і те, що ми як нація, як українці непереможні.